Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 10 грудня, 25 рік. І, як завжди, нам немає спокою. І ми працюємо в садку. На полі немає що робити. Якби я знімав те, що на полі, то це було б одне й те саме, повторювалося. Саджаємо, саджаємо підщепу Q-Елін, яку вчора я показував, отримав від людини, яка подарувала. Подарувала мені її. Просто просив зберегти, тому що це дійсно, ну, настояща, каже, що Q-Елін. Брав у відповідальних людей. А там у них зараз не тихо, не спокійно. Тож ми взяли таку відповідальність, поділилися. Я йому дав насіння антипки, ну, то не важливо. Саджаємо, саджаємо. Як я саджаю, саджаю, є нарізав вчора, обчищав, ну коріння вже маточне висадив. Висадив. Тут у нас садок посаджений в цьому році. Продовжили ми трошки, бачимо, так уже до кінця городу добираємося, там у нас вже все засаджено. Ось маточники, які я вчора показував у відео, як отримав. Я їх трошки пообрізав, де були корінчики на пагонах, я зараз покажу, обрізав. А от маточний корінь і ось так поглибше. Ну, я не розраховую на те, щоб нагортати бугор. Будемо, звісно, підгортати трошки чи сапою, чи побачимо як, ну, щоб вкорінити. Але я просто її закопую в землю глибше, де розгілкування йде, і щоб воно було сантиметрів 5-7 на глибині, щоб там утворювались корінчики. І ось такий у нас вийде маточник підщепи для груші Q-Елін. Хто для чого її ще використовує і який у вас досвід по цій підщепі, напишіть, будь ласка, хто що думає, в кого вона, в яких регіонах вона, як себе показує. Ну, це мені цікаво, тому що, ну, в минулому році я там взяв сідо. Сідо взяв, начебто хтось сказав, що буде гарно на півдні. Більшість пише, що для півдня вона не гарна. Ну, будемо спостерігати, чим вона не гарна для півдня. Для півдня головне, щоб була дуже гарна коренева система. Це саме головне для півдня, щоб побільше коріння і воно не мілке, а грубе, яке йшло дуже далеко і шукало як в ширину, так і в глибину. Ось нарізали ми, відрізали, бачимо, з корінчиками ось такі відводки вже, які мали корінчики. Саджаємо їх ось окремо, вже десь на якісь і спробуємо навесні зробити щеплення, вони приживуться. І саджаю я його десь на відстані 60 см один від одного.
А всередині ось цю 60 см я натикую, ну, для експерименту, не знаю, вкоріниться, вона ж вегетативно розмножується. Ось такі гілочки, які обрізали. І я просто їх на глибину десь ось так 20 см тикаю ось тут в міжряді. Прийметься вона, не прийметься, буде нам якраз досвід, як її можна розмножити, чи можна так, чи що, який відсоток прийметься. Це все ми будемо показувати. Так що такі справи, працюємо далі, висаджуємо. Ось така підщепа. Q-Елін, хотів показати, як вона виглядає. Все, працюємо і буде все добре. Там ми вчора мигдаль посіяли. І будемо сьогодні ще антипку досівати. Вон там, бачите, у нас таке довге прорито. Та й все. І працюємо, поки не впаде сніг або нас не приморозить, не вигоне. Дощ хоч пішов, вон болотяка. Ну як, зверху болотяка, а знизу там сухо. Тримаємось, все буде добре.